Привіт усім! Мене звати Вікторія. Я сьогодні вам розкажу про книжку «Історія порятунку». І цю книжку я взяла в бібліотеці. Я першу її прочитала саму, сама прочитала цю книжку. І зараз я розповім, про що вона. Вона дуже цікава. Її можна позичити в бібліотеці, купити в книгарні і це про... Я розкажу персонажі. Ці персонажі навіть мої улюблені. Інструкторка Френ, хлопчик, хлопчик Сем, дівчинка Амелія, кінь Горіх і імбирчик, маленький поні, про якого саме ця книжка «Історія порятунку». Я вам скажу авторку Люсі Деніелс. Люсі Деніелс. Ця книжка навчає якого характеру? Мужності, добра, спільної праці, порятунку. Ця ж книжка про порятунок. Ну і ця книжка дуже-дуже багато чого навчає. Рекомендую вам дуже цю книжку. Я її взяла в бібліотеці, бо я люблю конів. Ця книжка про конів. Ну і на сьогодні я думаю ще раз трошечки показати малюночки. Ну дивіться, я трошки так полистаю. Отак. Ну і на цьому, думаю, закінчиться наша історія про це. Я не буду розказувати про що. Ну ви ж можете купити її чи взяти в бібліотеці. Ну, бо це ж буде не цікаво, ну, якщо я ж ну, половинку розповім, ви будете знати. Ну, тому я вам вже це за секретом буду. Рекомендую її дуже взяти. Вона дуже цікава, дуже добре навчає вона. Тому е, на сьогодні все. Бувайте!